Вітаю, братва! З вами, як завжди, Джус, і я граю на проєкті G T A п'ять R P сервер VINEWOOD. Вам приємного перегляду. Ну а також, братва, сьогодні у цьому відео буде розіграш десять тисяч доларів на будь-якому сервері G T A п'ять R P. Все, що потрібно зробити, це поставити лайк цьому відео і написати один або декілька коментарів. І, звісно ж, підписка. Погнали дивитись відео! Друзі, у цьому відео будемо робити огляд на топ три машини для новачка. Ну що ж, першу машину новачку я би радив це, звісно ж, так, я би радив не дуже сильно задумуватись над тим, коли у тебе, ну, немає бюджету. О, це обрати зразу саму дешеву машину, щоб ти зміг хоч якось пересуватися. Ну, і одна із перших машин це буде, звісно ж, Інгот. По-перше, вона виглядає, виглядає досить непогано. Ну і їде свої, ну, максималку набирає з важким трудом, ну, ну їде. На ній можна їхати, на ній можна і, по-перше, ловити рибу для початку. Навіть можна і коли влаштуєшся в мафію, то е- фармити контрабанду для того, щоб е- заробити свої перші легкі гроші, е- при тому, що майже нічого не роблячи А Ф К, можна так сказати. Ось, ну от я би радив Інгот, непогана машина. Так, ну а друга машина це у нас є Пікадор. Це, ну, по-перше, дев'яносто кілограмів багажник, сорок слотів. Дуже, дуже крута тачка. Після того, як ви назбираєте перші свої кошти, стоковий Пікадор можна на ринку купити за тринадцять-дванадцять, а як добре попросите, то і за всі десять вам віддадуть. Тому, ну, Пікадор це є вже така досить, досить хороша машина. Я би на ній радив взагалі кататись, поки у вас не буде нормального бюджету, для того, щоб придбати собі машину, ну, там, наприклад, Kia Ceed. От, ну, бачите, як він їде. Він, ну, непогано, він непогано керується, досить, досить непогано їде. Ну і максимальна швидкість також приємна. І контрити контрабанду все-таки це буде в рази, в рази приємніше. Ви, мабуть, уже здогадалися, це є гольф. По-перше, у нього шістдесят кілограмів багажник, дванадцять слотів. От, і його стокового можна придбати, придбати за сто п'ятдесят — сто тридцять тисяч доларів. Ну, вона дуже круто керується, але послухайте цей звук.
Ну, керується вона дійсно круто. Ось що сказати. І максималка її в стоковому, ну, досить непогана. Дивіться, ми зараз розгонимося, напевно, сто вісімдесят буде. Те, що ви по місту. двісті майже. Ні, ну це, це дуже крута машинка. На ній можна кататися, реально. Після Пікадора можна обирати сміло е- гольфа, і він буде у вас реально як робоча лошадка. Звичайно, багажник не дев'яносто кілограмів, но шістдесят теж достатньо. Можна придбати собі будинок якийсь за п'ятдесят тисяч десь в Сендіку, там купити шафу і туди складати усе. Тому, друзі, я думаю, це відео заслуговує на підтримку, на лайк, на ваш коментар, тому залишайте якомога більше коментарів і буде у вас можливість виграти десять тисяч доларів на будь-якому сервері G T A п'ять R P. Також маю надію, що відео вам сподобалось. Можете залишати в коментарях, а, яке відео зробити на слідуючий раз. Буду дуже вдячний за підтримку.